Там пропозиції.
Добрий день всім. Сьогодні маємо 12 травня 2025 року. Пропонується провести спільне засідання постійної депутатської комісії з гуманітарних питань та комісії з питань дотримання законності, правопорядку, прав людини, безпеки громади, регламенту, депутатської діяльності, етики та місцевого самоврядування. Значить, у нас, давайте перевіримо, хто у нас є на засіданні. Присутні члени депутатських комісій. Так, Чмуневич Микола Ілліч, Смиковський Сергій Миколайович, Сучинський Анатолій Євгенович, так, Нецевич Ігор Анатолійович. Так, і у нас відсутній сьогодні хто? Бабич Олександр Васильович і пан Тарасюк. Так, присутні члени постійної депутатської комісії з питань дотримання законності, правопорядку, прав людини, безпеки громади, регламенту, депутатської діяльності, етики та місцевого самоврядування. Так, Дудін присутній. Волошенко Алла Анатоліївна є, Данілочкін Анатолій Єгорович і Комарівський Віктор Миколайович. Відсутні по поважним причинам у нас Павлюк Любов Васильівна і Шмідт Ірина Вікторівна. Всього мало бути на 12 у нас членів, так, а присутні у нас 8. Так, правильно. Так, кворум у нас є, тому можна оголошувати, що засідання наше спільне наших комісій буде відкрите. На засідання у нас запрошений секретар селищної ради Куратівський Віктор Вікторович, так, і та інші. Для організації роботи необхідно обрати головуючого, секретаря засідання. Пропозиції.
Дудін Дмитро Олексійович.
Дякую за довіру. Так, ну, давайте проголосуємо за обрання головуючого. Хто за мою кандидатуру? Я теж не відмовляюсь. Так, секретар комісії, які будуть пропозиції? Секретар нашої спільної.
Алла Анатоліївна.
Волошенко Алла Анатоліївна. Другої кандидатури немає? Нема. Ну, давайте тоді проголосуємо, що Алла Анатоліївна у нас буде секретарем. Значить, рішення у нас прийнято. Головуючим Дудін Дмитро Олексійович, секретар Волошенко Алла Анатоліївна. Так, порядок денний у нас, да? В порядку денного у нас небагато питань. Так? Ознайомлю членів комісії із порядком денним. Перше питання про роботу КНП Центр первинної медико-санітарної допомоги Брусилівської селищної ради. Друге питання про роботу відділу самоврядного Контролю Брусилівської селищної ради. Третє. Про затвердження переліку вулиць, провулків, площ та майданів в селищі Брусилів, що входить до складу Брусилівської селищної територіальної громади. Четверте. Про затвердження меморандумів про співробітництво. П'яте. Про відрядження депутата Брусилівської селищної ради. Шосте. Про встановлення меморіальної дошки. Порядок денний на 6 питань. В кого є якісь пропозиції, зауваження до порядку денного?
Є пропозиції зняти, так?
А при розгляді давайте розглянемо. Поки ми ще ж не знаємо.
Тобто всі питань, пропозицій немає, порядок денний. Ну, для того, щоб наш порядок денний вступив в роботу, нам треба проголосувати. Пропозицій, ще раз повторю, немає. Хто за вказаний порядок денний? Так, 8 за. Рішення прийнято. У нас порядок денний складається з 6 вище перелічених питань. Регламент. Пропонується наступне. Регламент нашого засідання. Для інформації по кожному питанню до 5 хвилин, виступаючим оговорення до 3 хвилин. Засідання комісії провести в межах 30 приблизно хвилин. Пропозиції якісь будуть, може комусь більше часу там треба?
Немає.
Нема пропозицій. Якщо нема пропозицій, давайте затвердимо наш регламент. Хто за вище прочитаний регламент? 8. Рішення прийнято. Регламент до нас доєднався депутат Тарасюк.
Сергій Іванович.
Ні, вибачте,
У
Людей.
туди.
нас буде 9.
Сергій Іванович.
Не дають мені, так?
Та ми тут всі дали до нас. Так, у нас вже 9. Давайте будемо приступати до розгляду першого питання про роботу КНП Центр первинної медико-санітарної допомоги Брусилівської селищної ради. Слово надається Шкуратюк Ой, Михайло.
Михайленко.
Вибачте.
Михайленко.
Михайленко, будь ласка.
Валерій Володимирович.
Інформацію про роботу комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» подано на розгляд комісії, подано на розгляд сесії. Звіт оприлюднений. Не зачитати.
Я не пропонуємо
Будемо або слухаємо на комісії, або на сесії, ну вирішуйте.
На сесії, да.
Да, на сесії будемо слухати.
на сесії, щоб усі.
Члени комісії ознайомилися. На сесії послухаємо.
Якщо є питання,
Питання, може, є в кого?
Нема.
Ну, якщо немає питань, то давайте проведемо поіменне голосування за винесення даного питання на чергову сесію.
ну, так.
Олена Анатоліївна, будь ласка.
Нема цього питання.
Тут повинно бути.
Отлично.
Чуневич.
За.
Карасюк.
За.
Нецевич.
За.
Смиковський.
За.
Сочинський. Дудін.
За.
Волошенко за. Данілочкін.
За.
Комарівський.
За.
8, 9 за.
9 за. Рішення прийнято. Дане питання ми виносимо на чергову сесію. Дякую. Наступне друге питання нашого порядку про роботу відділу самоврядного контролю Брусилівської селищної ради.
Якщо дозволите.
Слово Віктору Вікторовичу.
Значить, шановні колеги, так, інформую вас, що начальник відділу написав заяву на звільнення.
Так.
Сьогодні в нього вже не робочий день, в п'ятницю був останній робочий день. Спеціаліст відділу перебуває у відпустці, і там теж питання відкрите. Через те прошу вас зняти це питання з розгляду на невизначений термін. Ну, звіт ми маємо заслухати, в принципі, чи перенести на невизначений термін, поки там підготується.
Може перенести.
Але от ситуація така.
Ну, наскільки я знаю, там вимоги деяких депутатів цей звіт заслухати і...
Дивіться, колеги, план такий. Регламент, якщо дивитися букву регламенту, він каже так. Ми з вами включили це питання порядку денного в план роботи сесії. Так? Так. Через те звіт в якомусь варіанті, в якийсь період, який має бути заслуханий. Заслухати його на цю сесію неможливо, тому що немає відповідних посадових осіб, які можуть його. Через те пропозиція перенести його на розгляд чергової сесії і вже по мірі того, коли він буде готовий, все-таки повернутися до цього питання.
Причина поважна, я думаю, що можна таким чином спокійно поступити.
Ну, звільнився, що ж уже. У нас примусової праці нема.
Да, що зробити? Ну.
Ми ж не можемо людину заставити.
Приймається, ставте на голосування.
Да, тут процедурне питання.
Процедурне питання, да.
Ну, ви почули всі, може якісь будуть доповнення.
Немає.
Знімаємо і переносимо на слідуючу,
На чергову,
Переносимо
переносимо на слідуючу.
на чергову.
на чергову сесію.
Давайте поіменно, да,
Процедурно.
Ні, не поіменно.
не поіменно, процедурно, так.
Процедурне.
Хто за те, щоб дане питання про роботу відділу самоконтролю Брусилівської селищної перенести на наступну сесію? Хто за? Опустіть, будь ласка, руки. Утримались, проти, немає. 9 за перенесення, тому дане питання ми не виносимо на чергову сесію, а переносимо питання на наступну. Так, переходимо до третього питання. Наступне питання у нас це про затвердження переліку вулиць, провулків, площ та майданів в селищі Брусилів, що входить до складу Брусилівської селищної територіальної громади. Слово надається Бубенку Богдану Валентиновичу.
Да, всім доброго дня. У зв'язку з перейменуванням вулиці Здвижанська на вулицю Віктора Холмогорова виникла необхідність затвердити по-новому перелік вулиць по селищу Брусилів. Всі інші в нас вулиці залишились без змін. Попереднім рішенням сесії ми затвердили перейменування вулиці, тому приводимо перелік у відповідність і затверджуємо сесію. Да.
Ви почули доповідача, у когось питання, доповнення? Немає. Тому давайте третє питання проголосуємо поіменно.
Чмуневич.
За.
Тарасюк.
За.
Нецевич.
За.
Сніховський.
За.
Сучинський.
За.
Дудін.
За.
Волошенко за. Данілочкін.
За.
Комарівський.
За.
9.
9 за. Рішення прийнято. Дане питання ми виносимо на чергову сесію. Дякую. Так, наступне. Питання у нас четверте. Про затвердження меморандуму про співробітництво. Слово надається Левківській Людмилі Миколаївні.
Добрий день. Значить, Пропонується на сесії затвердити підписані меморандуми з громадами-форпостами, це з Миколаївською селищною територіальною громадою і з Стефанівською селищною територіальними громадами Сумської області.
Добрий день.
Планується громадами співпрацювати в плані надання гуманітарної допомоги, якщо треба буде релокація їхніх підприємств до Брусилівської громади, переселення мешканців їхніх тимчасово до нашої громади, ну і проведення спільних освітніх закладів, спортивних змагань і надання фінансової допомоги буде тільки в разі того, якщо громади будуть наявні кошти.
Якщо дозволите, я доповню, колеги, просто не все зрозуміло, можливо. Значить, Кабінет міністрів відповідною постановою запропонував наступний проект. Громади, які перебувають на лінії зіткнення, це громади форпости, громади, які перебувають далі від лінії зіткнення по всій території України, це громади-партнери. За кожною громадою-партнером закріплюється відповідна громада, яка перебуває безпосередньо на лінії зіткнення, і ми на основі меморандуму співпрацюємо з цією громадою вже, тобто які в них виникають потреби, чи їх треба буде евакуювати, ми готуємо під це місця, чи там треба інша допомога. Ну, весь комплекс тих питань випрацьовується от в такому моменті. Через те підписано два меморандуми про співпрацю з двома громадами Сумської області, це Миколаївська і Степанівська.
Степанівська.
І ці меморандуми пропонується вам затвердити.
Так, вони визначені Житомирською військовою обласною адміністрацією.
Ну, я ще раз кажу, Кабінет міністрів, обласна адміністрація за нами, грубо говоря, закріпили дві громади.
Дві громади. Кількість громад постанова не обмежує, не
Пропрацьовується на рівні обласних військових адміністрацій.
Все ясно.
Населення в громадах їх яке?
Орієнтовно, я знаю по Миколаївській громаді, я з ними працював, то приблизно однотипно з нашою.
Зараз вони то кажуть, у них, звичайно, що зменшилось, бо багато людей евакуювалися, але в принципі такі співмірні громади і ще Хорошів, так само з ними теж як громади партнери заключили теж меморандум.
Наразі, якщо виникне потреба приймати цих людей, які місця готуються чи, скажімо, плануються?
Я доповню таким чином, що ми сьогодні потихеньку призупинили роботу по розміщенню ВПО з тими проектами, які ми були, і зараз більше переорієнтовуємося на опрацювання потреб громад форпостів, і вже є там певні прохання, будемо брати звідти. Це питання Пилипонка, це питання Ястребенька, це питання Дивин, питання Соболівка, ті приміщення, які в нас визначені, частина з них готові, частина в меншій ступені готовності, але рухаємося в цьому напрямку.
Ще питання? Зауваження? Ну, якщо питань зауважень більше немає, давайте винесемо на поіменне голосування дане питання. Будь ласка, вам.
Хто за те, що винести на сесію? Чуневич, Тарасюк,
За.
За.
Нецевич, Смиковський,
За.
За.
Сочинський, Дудін,
За.
За.
Волошенко за, Данілочкін, Комарівський.
За. За.
9 за.
9 за, рішення прийнято. Дане питання ми виносимо на чергову сесію. Дякую. П'яте питання наступне у нас це про відрядження депутата Брусилівської селищної ради.
Ще
Слово надається Левківській Людмилі Миколаївні.
Значить, поступило запрошення від клубу мерів про відрядження від клубу мерів про участь у трейд-місії до Сполученого Королівства Великої Британії і пропонується відрядити Мартиненко Олену Володимирівну для участі у цій трейд-місії. І я перепрошую, Алла Анатоліївна, тут зразу і про Сковода?
І Сковода.
В одному рішенні.
Да, в одному рішенні. І це, значить, перше відрядження буде із 17 травня по 29 травня, а друге відрядження це до міста Скаудас, Литва, для участі у фестивалі Скаудас і для підписання меморандуму про співпрацю. Це з 30 травня по 3 червня. Тому рішенням сесії прошу надати можливість.
Дивіться, колеги, я доповню. Мартиненко отримала запрошення як фермерське господарство. Але враховуючи те, що вона депутат і у неї виникнуть проблеми при перетині кордону, ми не направляємо її у відрядження.
А, да, перепрошую.
Даємо дозвіл.
Да, а надати дозвіл.
Ми надаємо дозвіл.
І перше, і друге.
І перше, і друге, да.
І перше, і друге. Так, ми тут трошечки ну, питання різнотипові.
Я свої.
Да. Це виключно з тих підстав, що Мартиненко Олена Володимирівна є депутатом.
А якщо надаємо дозвіл, чи не буде там проблема?
Ні, це так, як і по вас, і по всіх остальних, жодних питань немає. Вона їде, цей документ треба виключно в одному місці, при перетині кордону.
Так, я знаю.
Ні в Сполученому Королівстві, ні в Скодасі його ніхто не буде питати, це тільки його будуть питати при перетині кордону.
Зрозуміло, питання депутатів ще є, зауваження, пропозиції.
Немає.
Просто що не депутата відправляємо, а фізичну особу.
Зрозуміло. Так, ну тоді давайте, хто за це питання, за винесення цього питання на чергову сесію, Олена Анатоліївна, проведіть, будь ласка.
Чуневич.
За.
Тарасюк.
Голосуємо.
За.
Грицевич.
За.
Смиковський.
За.
Сочинський. Дудін.
За.
Волошенко за. Данілочкін.
За.
Комарівський.
За.
9 за.
9 за. Рішення прийнято. Дане питання ми виносимо на чергову сесію. Дякую. Так, наступне питання порядку денного шосте у нас про встановлення меморіальної дошки. Слово надається Волошенко Аллі Анатоліївні.
Є клопотання старости на території Хомутецького старостинського округу Яковини щодо встановлення меморіальної дошки видатному земляку. <clears throat> Це такий Борис Войцехівський. Він громадський діяч, правник, журналіст, письменник, хранитель української спадщини, лауреат міжнародної премії імені Григорія Сковороди, Всеукраїнської премії імені Івана Огієнка і премії імені Героя України Михайла Сікорського. Крім того, генерал, ветеран і почесний працівник прокуратури. Проживав у селі Вільшка. І на території житлового будинку пропонується встановити меморіальну дошку в його честь. Тому пропонується підтримати це клопотання і затвердити макет меморіальної дошки. Громадський діяч у нас.
Тому прошу підтримати.
Зрозуміло, питання, зауваження до
Немає.
Да.
доповідача є в нас? Нема питань.
Да все, все.
Ні, ну, ні.
Не, не.
Якщо питань немає, Алла Анатоліївна, проведіть, будь ласка, поіменне голосування за дане питання.
Чмуневич, Тарасюк, Нецевич, Смиковський,
За. За. За.
За.
Сочинський, Дудін, Волошенко за, Данілочкін і
За.
За.
Комарівський.
За.
9 за.
9 за. Рішення прийнято. Дане питання про встановлення меморіальної дошки ми виносимо на чергову сесію. Все.
Да.
Порядок денний у нас вичерпаний. У когось, може, є якісь ще питання, зауваження, пропозиції немає.
Немає.
Тому наше засідання оголошую закритим. Дякую всім.
Дякую.
Дякую.